Ви особливе покоління, яке росло і виховувалося під час війни. Ви ті, хто стали дорослішими занадто швидко. Ви ті, хто вивчали свою професію, яка щодня набувала нового сенсу. Ви ті, хто мріяли собі про своє майбутнє, а це майбутнє кожного дня переписувалось на ваших очах. Сьогодні у вас починається новий дорослий етап вашого життя. Перед вами поки що не існує неможливого. На будь-яке запитання, на будь-яку проблему, на будь-що в світі ви скажете, а чому ні? І в цьому ваша найбільша сила. Там, де інші бачать проблему, там ви бачите можливості. Там, де інші кажуть, так не можна, а ви кажете, чому не спробувати. Тому оцю силу, цю впевненість, цю енергію ніколи не втрачайте. Перед вами відкривається не лише Тернопіль, перед вами відкривається вся Україна. Тому що ви то покоління, яке будете будувати, творити нову українську державу.